Цієї ночі Україну знову атакувало ударними безпілотниками. За даними повітряних сил ЗСУ, знищено 18 дронів типу «Шахед» та одну ракету Х-59. Всього було зафіксовано пуски двох керованих авіаційних ракет та 25 ударних БПЛА. Основний напрямок удару – південь та схід країни. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Атакували також Кривий Ріг та Харківську, Донецьку і Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська продовжують ведення наступальних операцій на кількох напрямках. ЗСУ утримують позиції на лівому березі Дніпра та намагаються просунутися на південь від Кринок. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. За добу відбулось 82 бойових зіткнення. З 2024 року в Україні в кілька разів збільшиться виробництво ракет, боєприпасів та військової техніки. Про це наголосили у Мінобороні. Зазначається, що головну увагу буде приділено виробленню засобів протиповітряної оборони від звичайних переносних зенітно-ракетних комплексів до систем ППО з дальністю понад 100 кілометрів. Крім того, зазначають чиновники, у затвердженому бюджеті на 2024 рік передбачено, що близько 175 мільярдів гривень виділяється на закупівлю ракет та боєприпасів. В Україні за 11 місяців 2023 року від дій російських окупантів загинуло 2 тисячі цивільних громадян. За даними очільника МВС Ігоря Клименко, за 11 місяців ворог обстріляв населені пункти 59 тисяч разів. Постраждали від ударів 11 тисяч українців. Найбільше обстрілів у Запорізькій, Херсонській, Донецькій, Харківській, Сумській та Чернігівській областях. Україна отримає 1,2 мільярди доларів від Світового банку під гарантії уряду Японії. Про це йдеться у відповідному документі прес-служби фінустанови. Відомо, що кошти будуть спрямовані на підтримку 29 програм соціальної допомоги найуразливішим категоріям населення України. Нацбанк скасував усі обмеження на продаж валюти. Так, з 1 грудня українські банки можуть продавати готівкову валюту населенню без обмежень. Це, зазначають фахівці, дозволить мінімізувати різницю між готівковим та безготівковим курсами, що згодом підвищить стійкість валютного ринку.